У комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі відбулись зональні змагання з волейболу третьої літньої спартакіади ігр Волині. Серед чоловіків за перемогу боролося шість команд. Наші земляки посіли перше місце, перегравши команду Старої Вижви, а третє місце посіли волейболісти з міста Ратного. У жіночих змаганнях теж не було рівних нашим землячкам. Друге місце посіли представниці Ковельського району, а третє місце за волейболістками з Ратного. Також відбулась п'ята спартакіада з волейболу серед школярів, де перше місце теж посіла команда Ковеля, а друге – Стара Вижва. До речі, з одинадцятого по п'ятнадцяте березня у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі будуть проходити змагання Всеукраїнської дитячої ліги з волейболу серед дівчат. Отож запрошуємо уболівальників.